Call of Duty Modern Warfare два – це сиквел перезапуску найуспішнішої підсерії Call of Duty. А щоб ви не заплутались, нумерацію ребуту вирішили зробити римськими цифрами.
Тепер їх розмежовувати набагато простіше. Дякуємо, Activision. Привітулі і годі бідкатися на ту назву. То якою ж вийшла цьогорічна Call of Duty?
Перша частина Modern Warfare, та що перезапуск, намагалася бути приземленою та позбутися часто безглуздого, але кінематографічного руйнування відомих пам'яток архітектури, яким би позаздрив би Майкл Бей чи Роланд Емеріх. Проте з Modern Warfare два розробники трішки перестарались.
Choices have consequences.
Мілітарі сюжети у відеоіграх рідко вирізняються цікавістю. Як правило, це терористи, вкрадена зброя, зрадники, ну і звичайно ж погані росіяни. Ну, просто росіяни.
Протистоїть цьому гадючнику спецзагін, до якого звертаються лише у крайніх випадках. Щойно я писав сюжет Call of Duty Modern Warfare два, та якщо бути чесним, практично усіх ігор серії у сучасному сеттингу, і це не комплімент. Розкриття головного гада серії в епілозі обставлено з таким пафосом, що позаздрив би сам капітан Барбоса зі скрині мерця.
Makarov.
Наявність росіян взагалі пришита білими нитками, тільки щоб поява антагоніста у наступній частині не викликала зайвих питань, що не заважає розробникам тролити русню.
И бросили меня?
Я привык работать в одиночку.
Это называется «своих не бросаем».
В оригіналі зміст точно такий самий.
Але все одно початок гри буде приємним серцю кожного українця.
All Russian. Bloody fucking hell. Direct. Target destroyed.
Кому цікаво, власної місії No Russia цьогорічний Modern Warfare два немає, але... Але далі спойлери, але які бляха спойлери в Call of Duty.
Цього разу сценаристи більше уваги приділили персонажам. В якийсь момент герої перестають бути просто крутими вояками у панамці чи з ірокезом і стають особистостями, за якими інколи навіть цікаво спостерігати, а їх особливості, як та ж маска привида, тепер не просто крута фішка, а за нею відчувається якась історія.
Show my face.
Yes, sir.
Negative.
Are you ugly?
Quite the opposite.
I doubt that.
З нових персонажів цікавими виявились мексиканський спецпризначенець Алехандро Варгас, який дуже схожий на Рафаеля Колантоніо, засновника Arkane Studios, та його колишня напарниця й антагоністка гри Валерія Гарза.
Different squads, same unit. You're the wild ones. Uh.
Взагалі, наскільки харизматичним є персонаж, можна визначити по його зовнішності. Якщо вона відповідає актору, який його зіграв, то з більшою ймовірністю цей персонаж виявиться особистістю, а не наповненою торбою шаблонів.
Ghost! No te pierdas, carnal! ¡A huevo!
В Мексиці взагалі цікаві рівні. Один з них покликається на четвертий епізод першого сезону True Detective. Алехандро з напарником переслідують поганця, пробираються крізь фанерні будиночки та вузенькі дворики, ще й відстрілюються від його найманців. Забіг справді динамічний, але трішки не дотиснули. Епізод не такий напружений, як у серіалі.
Where's your suspect? We tracked him to the house.
Ще до одного запозичення можна віднести місію з переслідуванням та перестрибуванням з однієї автівки на іншу, що дуже нагадує Uncharted чотири. Починається він круто з відстрілюванням на гвинтокрилі та десантуванням на ворожий автомобіль з подальшим його захопленням.
Цей фрагмент я показувати не буду, але під час проходження саме цього епізоду я відчув, що граю в справжній Call of Duty, а не якийсь посередній мілітарі шутер, яких просто незліченна кількість.
Але з цим епізодом розробники теж до кінця не справились, і в якийсь момент я вже просто втомився і хотілося, щоб цей рівень нарешті скінчився.
І так з багатьма епізодами, десь не докрутили, десь навпаки без міри затягнули. І насправді це дивно для цієї серії, тому що, як правило, на фокус-групах видресировують такі моменти дуже прискіпливо.
В якийсь момент я взагалі подумав, що граю у стелс-шутер, бо рівнів, в яких зайвий раз краще не шуміти, тут ледве не третина, а то й більше. Але один запам'ятовується по-хорошому, в якому ми граємо за Соупа та повинні обнишпорювати кожний закуток у пошуках ресурсів, щоб змайструвати вибухівку чи димову гранату, що перетворює гру у ледве не виживач. Так, у грі є крафт, але в окремих місіях, а ігроладно конкретно цей епізод схожий на The Last of Us, ще одну гру Naughty Dog.
З інших приємностей, під час проходження цієї місії трішки розкривають характери Соупа та Гоуста, і за цим просто приємно спостерігати.
Загалом програму мінімум зі снайперськими місіями, обстрілом з літака та боса танка гра виконує на хорошому рівні, але від найдорожчого блокбастера індустрії хотілося б дещо більшого.
That's a fatality.
Невеличка пауза, аби нагадати вам про донати нашим котикам, а також подякувати патронам, які продовжують підтримувати мене на Patreon. Особлива подяка Данилу Румянцеву за його просто якусь грандіозну підтримку цього каналу. Дякую вам ще раз і повертаємося назад до гри.
Окремо хочеться відзначити візуальну складову. Call of Duty вже давно не є відсталою у плані графіки, а пререндерені ролики часами взагалі не відрізняються від реальності. Їх комп'ютерність видають хіба що не до кінця реалістичні люди в кадрі. Цього разу хочеться похвалити художників оточення. На деяких рівнях я зупинявся просто щоб поспостерігати за вітряками на полонинах Іспанії чи вузенькими провулками прикордонного мексиканського містечка. А про місію в Амстердамі, впевнений, ви вже і так чули. Схожість справді вражає. Жаль, що у гру не додали фоторежим, фотографувати тут справді є що.
Ігроладно гра не стала гіршою чи кращою за інші ігри серії в цьому ж самому сучасному сеттингу.
Це все ще коридорний шутер, але інколи кидають у міні-пісочниці, в яких можна трішки розважитися. Стріляти приємно, зброя відрізняється та може мати кілька режимів стрільби, а про крафтинг я вже згадував. Також трапляється невеличка міні-гра з правильним натисканням комбінації клавіш, та повернулося діалогове вікно, яке було у Cold War. На сюжет жодного впливу воно не має, зате приємно потеревенити з начальством, поки повзеш на пузі по вологій і холодній іспанській землі, при цьому ховаючись у високій траві від озброєних до зубів найманців, закованих ще й у товсту броню. Окрім мультиплеєру та сюжету, ще завезли кооператив, а от зомбі цього разу на відпочинку.
Проходження в мене забрало вісім годин, що в рамках серії доволі чималий показник. Vanguard я подужав за шість годин.
Ще одна відмінність від Vanguard – це робота з DualSense. У попередній частині вона реалізована трішки краще, але здебільшого це заслуга історичного періоду, а не виключної роботи команди розробників. Піднімаючи гвинтівку чи при прицілюванні прямо геймпадом відчуваєш важкість зброї. У Modern Warfare два відсутній такий зворотній зв'язок, але стандартний набір спротиву курків та вібрація в залежності від типу зброї у грі є, що добре.
Activision вже повихвалялися, що Call of Duty Modern Warfare два зробила найуспішніший старт в історії серії. Ще й в PlayStation Store там кілька рекордів було побито. І в принципі зрозуміло, чому Sony так вчепилися мертвою хваткою за цю серію і не хочуть відпускати її до Microsoft.
Для серії гра не робить важливих якісних стрибків, а намагається розвивати ідеї, закладені у перезапуску дві тисячі дев'ятнадцятого року. На жаль, гра розгубила всю ту голлівудщину, за що полюбили серію, а наростити нові, більш реалістичні м'язи ще не встигла та застрягла десь в самоідентифікаційному лімбі. Та попри всі проблеми, це все ще Call of Duty. Дорогий блокбастер, який розважить вас стрімким сюжетом протягом кількох вечорів і також стрімко вивітриться з пам'яті за ті ж кілька днів.
У підсумку це чергова Call of Duty, в яку будуть грати мільйони, незалежно від того, що про неї говорять в інтернеті. А ви подивіться про тоталітаризм в іграх. Відео вже ось тут ось вискочило, не прогавте. Далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!